Шумно в нашій хаті, не завжди буде в дворі дітвора, не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя. Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя.
Не завжди будуть нам допомагати тим діткам, що були колись разом. Роки не ті, крізь сльози скаже мати, тремтячим голосом і зморщеним чолом. Роки не ті, крізь сльози скаже мати, тремтячим голосом і зморщеним чолом.
Роки міняють молодість на старість, і прийде час, прийде така пора.
Нас спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова. Нас спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова.
Батьків не забувайте шанувати, не забувайте їхнього тепла.
Бо не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в старість перейде життя. Бо не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в старість перейде життя. Не завжди буде шумно в нашій хаті, не завжди буде в дворі дітвора.
Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя. Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя. Не вічно з нами будуть батько й мати, краса зів'яне, пролетить життя.
Давайте всі разом з вами скажемо на цьому місці: «Слава Богу!» Наш Бог добрий і люблячий, і Він на цьому місці вже не перший раз говорить до ваших сердець. Його любов, вона є безмежна, і Він продовжує стукати до нас. І знаєте, так би хотілося б, щоб сьогодні оця євангелізація, вона не була для вас концертом. Тому що концерт послухали, пішли додому і забули. Але Слово Боже, воно лікує душі, воно лікує рани. І Слово Боже, яке розтворене вірою, воно міняє життя. І сьогодні хай Слово Боже, воно буде лікарством для вашої душі. Знаєте, те, що ви сьогодні отримаєте допомогу, воно не зможе поповнити оті запаси душевного тепла і душевної любові, яке хоче дати для вас Господь. І ми сьогодні, знаєте, чули таке порівняння, де брат Паша, він говорив про двох людей. Один був мудрий, а другий не мудрий. Ми стоїмо на цьому місці і бачимо це, знаєте, таке велике зданіє, і воно стоїть на фундаменті. А якби воно стояло на піску, воно вже давно впало б, і його не було б на цьому місці. Вже давно була б, знаєте, куча стройматеріала, а так побудоване на камені. І Слово Боже говорить, що той чоловік, який будує своє сооруження, свою споруду на камені, то є мудрою людиною, а хто будує на піску, то є немудрий. І знаєте, що говорить Слово Боже про цих двох людей? Хто слухає Слово Боже і виконує.
Проминули роки непомітно, і коротке дитинство пройшло. Безтурботне, щасливе і чисте, не вернуть вам ніколи його.
Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти. Не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освітить.
Хай для вас завжди лунає, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.
І тепер перед вами дорога, повна щастя, розлук і тривог. Та не бійтесь, вам Бог допоможе до кінця разом шлях свій пройти.
Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.
Приспіві чудові слова «Хай щастить вам в дорозі». Співаємо всі разом. Хай кохання ніколи не згасне, з кожним днем буде більше воно. Вам бажаєм ми долі і щастя, ви від Бога чекайте Його.
Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.
Ви хороші люди. Для нас було приємно для вас співати. Ви щирі. Дякуємо вам. Хай вас Бог благословить. Якщо ви чуєте, хочете чути нас ще в інтернеті, будь-де, на різних площадках, «Сім'я Боришкевичі» пишете, там нас знайдете. Дякую за увагу, до побачення і до зустрічі. Високих таких, щоб їх не міг здвигати. Немає бурі, вітрів, щоб не вгамувати.
Немає смутку й журби, що Бог не міг втішати. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Немає хвороб таких, що Бог не міг зцілити, чи болю такого й біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернися до Бога і вір, Він може зміцнити. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу,
Інтернет, козак-велотур
тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Він понесе.
Словом Божим. Ми щиро вам дуже вдячні. І хочу сказати, що, напевно, сьогодні кожен звертається до Бога з молитвою, з вірою в Бога, з молитвою про те, щоб зберегли наших хлопців Збройних сил України, хлопців і дівчат, щоб Бог зберіг нашу неньку Україну, щоб були здорові і щасливі наші родини. Ще раз нагадую, можливо, хтось сьогодні сюди не завітав, дуже прошу, перекажіть, щоб принесли, хто що може.
Теплеє слівце, глибокі рани серця, як чудово вигоює, якби ти знав оце. Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому. Якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова. Якби ти знав, о, як глибоко рани одне сердите здирливе слівце, як чисті душі кривдять і поганять слова лихі, якби ти знав оце. Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому. Якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова. Ти Серце між бур життя й тривоги, була несхитна Ясна путь твоя, як той, що в бурю йшов по хвилях моря, та ти, мовляв, не бійтеся, це я.
Ото, Яковенко. Яковенко.
Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому. Якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова. Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому. Якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова, шукав любві слова, шукав любві слова.